Алло, Ігор, Владік, Марина, Марія, Юля, Яна, Артем, Олег, Оксана, Тетяна, Пантелеймон, Ганна, Антон, Сергій, Поліна, Аліса, Микола, Андрій, Юра, Олена, Григорій, Віталій. Вам просили передати, що вже Чорна п'ятниця в COMFY.
Боже, яка дурна реклама.
Алло, Олег, у COMFY вже Чорна п'ятниця. Алло, Оксана, вже Чорна п'ятниця в COMFY. Алло, Ігор, моє прізвище Палити, кінь палити. Алло, Микола, вам просили передати, що вже Чорна п'ятниця в COMFY. Алло, Марія, в COMFY вже Чорна п'ятниця. Алло, Юля.
Подзвони Владіку.
Алло, Олена. Встановіть застосунок COMFY прямо зараз і на Чорну п'ятницю ви зможете виграти купу подарунків. Ні, не сухарики. Алло, Владік, а можна Владіка? Ну будь ласка. Алло, це Іра, у COMFY вже Чорна п'ятниця. Алло, це Юра, вже Чорна п'ятниця в COMFY. Алло, мама. Іго-го. Алло, Олег, у COMFY на Чорну п'ятницю буде розіграш техніки в застосунку, тому краще встановіть його зараз. Олег, вже встановили застосунок. Застосуночок. Алло, Олена, вже Чорна п'ятниця в COMFY. Алло, Григорій. У мене кота так звуть. Алло, Сергій, краще присядьте, бо у COMFY на Чорну п'ятницю буде розіграш призів в застосунку. Присіли? Тоді не вставайте, бо там ще й знижки до п'ятдесяти відсотків. Алло, Віталій, у COMFY Чорна п'ятниця. Алло, Оксана, вже Чорна п'ятниця в COMFY. Алло, Пантелеймон, вже не встигаю, інша реклама поче.